Після вживання дитячої суміші до лікарень області із отруєнням потрапило п'ятеро немовлят. У лабораторному центрі взяли проби води, на основі якої дітям готували їжу, і дійшли висновку, що сталося це через високий вміст у ній нітратів.
Вони отруїлись, можна сказати, цією водою. Це у нас Новогуйвинська, Черніхівська, Ємільчинська, Радомишльська та Червоненська об'єднані громади. Діти поступали, поступили в обласну дитячу лікарню з певними симптомами, тобто в них було погане самопочуття і основне – це млявість, заторможеність і такий сірувато-синюшний колір шкіри був діагностований. Зробили аналіз, робили аналізи і встановили, що ці такі симптоми були викликані іменно отруєнням нітратами, і в них, у дітей, розвинулася метгемоглобінемія.
Ця хвороба викликає дефіцит кисню у тканинах та органах. Минулоріч в області був зареєстрований лише один випадок отруєння водою із нітратами. В центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, такий ріст захворювання насторожує, адже випадків може стати ще більше.
Тому що вода, повторюю, не зовсім пригодна до пиття.
Єдине, як можна уберегтися від хвороби – не користуватися водою з колодязя, особливо родинам, де є немовлята, адже очистити воду від шкідливих речовин на сьогодні неможливо.
Якщо нітрати є в воді підземних горизонтів, то вона попадає, ця вода, і в колодязі, і щось зробити вже важко. Єдиний такий вихід, я ще раз повторюю, не користуватись, особливо для питних цілей, цією водою. Там чищення потрібно, відкачувати воду, чистити колодязі, ну, це може призвести до покращення якості води, але якщо вода, ну, нітрати є і в підземних, повторюю, горизонтах, то такі заходи, як чищення і дезінфекція, ну, дуже мало впливають на, на покращення якості води.
В серпні цього року у центрі взяли зразки з колодязів Станишівської громади на території будинків, де проживають діти до одного року. Її результати невтішні.
Там взагалі взяли вісімнадцять проб води в сім'ях, в яких є маленькі діти до року, які найбільш чутливі до дії нітратів. І з тих вісімнадцяти проб води в дванадцяти ми знайшли перевищення за вмістом нітратів.
Іноді позначка нітратів у воді перевищує норму у чотири рази. Усього за другий квартал провели шістсот чотирнадцять досліджень, з яких тридцять відсотків вимогам не відповідали.
Водичку приносять нам в, в, в таких флаконах. Ми її досліджуємо на показники, на нітрати, на жорсткість. Ті, ті які е, Записані в наших е, калькуляціях. От. Беремо водичку, відбираємо, випарюємо. На колориметрі додаємо розчини, випарюємо знов і на колориметрі определяємо кол- количество нитратов.
Можуть звернутися до лабораторії або обласного центру контролю та профілактики хвороб, або до районних відділень, які є, є майже в усіх наших районах області.
Про всяк випадок фахівці радять перед вживанням перевірити воду у своїх колодязях. Це дослідження, хоча і платне, але дозволить упевнитися, чи споживаєте ви безпечну воду. Вартість аналізів коштує близько п'ятдесяти гривень. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.